Вітаю! Ну що, ми вийшли з вами на фінішну пряму і вже на цьому тижні будемо завершувати вивчення теми оптика. Ми з вами розглядали вже світлові явища, зараз завершуємо оптичні прилади, і у нас з вами буде вже підсумкова робота на цьому тижні. Але домашні задачі у нас все ж таки залишаються, і ми продовжуємо їх розв'язувати. Саме різні теми, бачите, у нас тут з різних розділів задачі. Давайте почнемо. Деякі з них дуже прості, і ми домовлялися, що за бажанням ви можете деякі задачі замінювати на більш складні, якщо вам це подобається. Я бачу, що вже почали дехто з вас так робити. Але більшість все ж таки <clears throat> розв'язує те, що ми з вами перевіряємо, тому давайте перевіряти. 8.17. Яка лінза може давати зменшені уявне зображення? За якою умови побудуйте відповідне зображення? Ну, по-перше, зрозуміло, що якщо у вас на якесь питання є більше одної відповіді, то дуже складно буде записувати розв'язання цієї задачі. Але ми розуміємо, що ми можемо запропонувати декілька можливих варіантів розташування предмета. Але розташування предмета може бути різним, але лінза буде одна та сама. І більш того, ми з вами вже бачили такий результат, ми розуміємо, що всі ситуації будуть дуже схожі. Тобто, якщо у нас уявне зображення, то це можливі варіанти для будь-якої лінзи, якщо воно уявне і пряме. Але якщо воно зменшене, то це можливо тільки для розсіювальної лінзи. Знов, ми можемо предмет поставити за подвійним фокусом, у подвійному фокусі, між фокусом, подвійним фокусом, у фокусі, перед фокусом. У нас є 5 можливостей, куди ми можемо розташувати предмет. І для збиральної лінзи це були б 5 різних варіантів. Але для розсіювальної ми пам'ятаємо, що це одна та сама ситуація. Тому то, що показую зараз я, мені захотілося поставити предмет, кудись я його поставила, мабуть, між фокусом і подвійним фокусом, але якщо ви обрали для себе іншу ситуацію, неважливо, ідея, алгоритм побудови зображення у нас з вами один такий самий. І так, у нас є головна оптична вісь, у нас є розсіювальна лінза, ось є центр цієї лінзи, є фокуси <clears throat> і є предмет. В даному випадку я предмет зробила в вигляді стрілки для того, щоб уявне зображення в нас було не крапкою, а теж стрілкою. І вона була пунктиром, щоб було зрозуміло, де у нас безпосередньо дійсні промені або об'єкти, а де у нас вони уявні. Перший промінь, як ми пам'ятаємо, він проходить через оптичний центр лінзи без заломлення. Другий, ну, зазвичай мені подобається тот, який йде паралельно головної оптичної осі. Після цього він буде розсіюватися, він буде відхилятися від головної оптичної осі з протилежного боку, але таким чином, щоб його продовження йшло через фокус. Але пам'ятаємо, що це продовження у нас буде пунктиром. І я нагадую ще раз, якщо у нас хоча б один із променів або продовжень променів є <clears throat> зроблений пунктиром, то це означає, що взагалі вже ця точка буде теж уявна. Тому ми можемо показати зображення уявне, воно зменшено, воно пряме, воно уявне, воно розташоване перед фокусом. І в залежності від того, де саме ви розташували об'єкт, у вас <clears throat> це розташування перед фокусом, воно може бути різним. Або ближче до фокуса, або ближче до центру, або прямо безпосередньо посередині, таке теж можливо, якщо ви обрали окремий варіант розташування предмета в фокусі. Але ідейно у нас нічого не змінюється. Як відповідь на цю задачу, це розсіювальна лінза, і за будь-яких умов, які би ми з вами не використовували, зображення обов'язково в цій розсіювальній лінзі, воно буде уявним, воно буде прямим, воно буде зменшеним і воно буде розташоване перед фокусом. Тобто, ще раз нагадую, ми це з вами робили, але для того, щоб розв'язати цю задачу, достатньо одного прикладу. Добре, <clears throat> рухаємось далі. Наступна задача 8.40. Оптична сила лінзи 2,5 діоптрії, на якій відстані від неї треба розмістити лампу та екран, щоб отримане на екрані зображення було такого ж розміру, як сама лампа. О, дивіться, ще до того, як ми будемо розв'язувати цю задачу, ми маємо для себе уявити, як це буде відбуватися в реалії. Дивіться, у нас є лінза, є лампа, є екран. І нам за умовами сказали, що зображення було такого самого розміру, як лампа. Що це означає? Це означає, що у нас збільшення дорівнює одинички. А збільшення дорівнює одинички означає, що відстань від лампи до лінзи таке саме, як від лінзи до зображення. По-перше, це явно збиральна лінза, тому що ми на екрані отримали зображення. А по-друге, якщо ці дві відстані однакові, то єдиний можливий варіант, ми з вами багато всього рисували вже, креслили, і єдиний можливий варіант – це тоді, коли у нас предмет розташований в подвійному фокусі.
А це вже допомагає нам майже розв'язати задачу. Тобто, давайте ми починаємо, запишемо, що оптична сила дорівнює 2,5 діоптрії, запишемо, що збільшення одиничка, нам потрібно знайти D і F, але на самом деле D маленька, F маленька. На самом деле нам потрібно буде шукати тільки одну величину, вони однакові. І з чого починаємо розв'язання? З того, що ми відразу пишемо, що ми молодці, ми все розуміємо. Розміри зображення предмета однакові, коли предмет розташований у подвійному фокусі збиральної лінзи. І далі ми не будемо записувати формулу тонкої лінзи. Так, ви могли це зробити і трохи там потанцювати з бубнами, якщо комусь подобається. Але навіщо, якщо збільшення дорівнює одиниці означає, що d маленька дорівнює f маленька дорівнює подвійному фокусу або дорівнює двійку поділити на оптичну силу, а оптичну силу нам далі. Навіть не потрібно перевіряти окремо одиницю вимірювання, тому що якщо ми 2 поділимо на 2,5, ми отримуємо 0,8, а якщо ми одиничку поділимо на діоптрії, ми отримуємо метри. І таким чином ми розв'язали задачу, отримали, що відстань від предмета, від лампи до лінзи 80 см і відстань від лінзи до екрана те ж саме 80 см. Ось така задача. І якщо ви розв'язали її через формулу тонкої лінзи, ну тобто трохи іншим способом, будь ласка, запишіть для себе цей другий спосіб, він дуже простий і дуже корисно, якщо ви пам'ятаєте, як у вас ситуація відбувається при різних розташуваннях предмета. Це дуже потрібно пам'ятати. Поїхали. Наступна задача 10.11, щоб, ну це вже фотометрія, ну що поробиш, щоб збільшити освітленість робочих місць учнів у кабінеті з високою стелею подовжили підвіси ламп. Унаслідок цього висота ламп над підлогою зменшилася від 3,3 до 2,8 метрів. У скільки разів збільшилася освітленість поверхні учнівських столів, і вважайте, що кожний стіл має висоту 80 см та освітлюється лампою, що висить над ним. Ну, бачите, яке довго у нас, які довгі умови, але я сподіваюся, що ви, по-перше, ввели достатньо раціональне позначення, а по-друге, зробили пояснювальний рисунок, який допоможе нам розв'язати цю задачу. І так, у нас є лампи, є дуже висока підлога, є столи, стільці, ні, столи такі, да, які мають висоту 80 сантиметрів. І <clears throat> спочатку висота лампи над підлогою була дуже висока, від підлоги до лампи було 3,3 метри. А потім лампи трохи вниз подовжили, і відстань від лампи до підлоги стала 2,8. Але це від лампи до підлоги. А нам потрібно освітлювати стіл. Нам не підлогу потрібно освітлювати. Добре, давайте запишемо. Я висоту 3,3 метра позначила H велика 1, висоту 2,8 H велика 2, а висоту стола маленьку H, це 80 сантиметрів, але давайте все будемо в системі інтернаціональної робити. І нам потрібно знайти, як змінилась освітленість. Ну, спочатку я все ж таки буду робити рисунок. Ось тут у нас є джерело, яке буде освітлювати ось цю підлогу. Але підлога нас не цікавить, це відстань до підлоги. А ось це у нас стіл. Висота його H. Ні, поверхня його розташована на висоті H маленька. Ось ця висота – це H перша. Вся ось ця від лампи до підлоги. Ну, зрозуміло, що від лампи до стола ми легко зможемо знайти. Це буде H1 велика мінус H маленька. А потім ми цю лампу трохи вниз посунули, і тепер відстань від лампи до підлоги H2. Ну добре, тепер ми можемо записувати закон освітленості. За умовами, пам'ятаємо, нам казали, що кожний стіл освітлюється лампою, окремою лампою. Тобто ми вважаємо, що в нашому випадку кут падіння променів буде дорівнювати нулю, і ми будемо вважати, що косинус дорівнює одиничці. І тоді ми можемо записувати закон освітленості. Для першого випадку це буде сила світла поділити на різницю H1 велика мінус H маленька, і все це в квадраті. Ну а для другого, соответственно, H1 велика замінимо на H2. А нам потрібно відношення освітленості. Зрозуміло, що чим ближче до стола буде лампа, тим більше буде освітленість. Тому будемо шукати відношення Е2 до Е1. Зрозуміло, що коли ми запишемо Е2 і поділимо це на Е1, ну таке попереносимо все, на силу світла ми можемо скоротити, у нас одна та сама лампа, а для того, щоб було нам простіше обчислювати, я можу записати не окремо один квадрат поділити на інший квадрат, а відношення знайти, а потім вже це возвести в квадрат. Далі ми перевіримо одиниці. Ну, тут дуже просто. Зрозуміло, що якщо відношення, одиниці повинні бути скоротитися у нас повністю. Тому метри ми ділимо на метри, це буде одиничка, ну в квадраті це теж буде одиничка. Після цього ми можемо з вами почати Підставляти числа значення і <clears throat> дуже просто можемо обчислити. Так, там, якщо двійка, то ми можемо, ну, ми 2,8 мінус 0,8, ми будемо ділити на 2. Це означає, що у нас там все ділиться націло, але там багато знаків після коми, тому я залишила один знак після коми, і тому знак приблизного равенства. Ну, якщо що, то скажете, а чому ви не залишили, воно ж націло ділиться. Так, але навіщо така велика точність не потрібна? І так, зрозуміло, що якщо ми трохи опускаємо лампу, то освітленість збільшиться в 1,6 рази. Ось такі задачі у нас сьогодні з вами були. Так, у нас вже нема нового матеріалу, тому буде кожного разу по три задачі. І ми можемо після цього вже з вами відпочивати.